Цього не приховував, мене 4 рази обирали на одному і тому ж окрузі, я не боявся знову йти до людей, звертатися.
Фантазії буде да.
Тому, якщо хтось чимось не задоволений, я можу розказати, що я робив для того, щоб було краще. Якщо мені це не вдасться, значить я не правий.
Ви з президентом спілкувалися щодо вашого подання на відставку?
Головної комісії, да? Не узгоджуючи з громадою.
Я подав, і я думаю, що президент задоволить моє звернення.
Так, почекай, він його призначив, а потім
Я так думаю. Ну, дуже Віталій Володимирович хоче одноосібно керувати Києвом. Тут роботи багато і для багатьох, але якщо він вважає, що він це все осилить сам, я тільки буду йому допомагати. Нема проблем. Велика спільна відповідальність, вона трошки і розосереджує, як би кажуть, і проблеми. А одноосібна влада, вона концентрує відповідальність.
Сектантов видел сколько?
Треба буде за все відповідати від початку до кінця.
Владимира Мунтяна просто я уже узнал. Да.
Ну, якщо так президент буде вважати, я підтримую його.
Знаешь? А они ж одна фигня.
Ні, не підтримую. У мене інша концепція, і вона буде здійснена в Україні. В місті Києві і в обласних центрах повинно бути представництво держави.
А
Повинен бути мер повновладний, а представник держави, тобто префект.
Шановний, це коридор пиара или ганьбы?
Вибачте, це не тільки не штовхайте мене.
Давайте туда и там пиарьтесь. Давайте, пожалуйста. Мы знаем, кто вы такой, проходим через коридор. И вот туда. Я вас знаю. Давайте туда, дальше проходим.
Будь ласка, тільки не кричіть.
Звільніть прохід.
Йдемте, будь ласка.
скажіть, а головою комісії по майну чому ви сина Ялового призначили? Коли взагалі будете узгоджувати
Сина Пилипишина, зятя Пилипишина.
зятя Пилипишина, да.
Та ви що?
Коли ви будете з громадою вже узгоджувати те, що від...
Пане Бондаренко, доброго дня.
За які заслуги його призначили, скажіть, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, досі не підписаний протокол
Зараз одна вже жінка задає мені питання. Кого?
зустрічі Київського віча з представниками Київської військової адміністрації, де ми підняли ряд болючих
А коли
Это было в апреле.
питань. Ми хотіли зустрітися разом рядом з вами.
таке було? А коли таке було?
Мы предложили вам встретиться в апреле месяце.
Ні, секундочку. Якщо було таке...
Так, з вашим радником зустрічалися.
Я вам лично предлагала встретиться.
А, пропонували зустрітися.
Да.
Але ще раз кажу, такої зустрічі не було.
И вы нас отправили к своему помощнику.
Як це не було?
Так когда мы встретимся?
Зустрінемося.
Так, а протокол вже писав?
Так когда?
З часом. Спасибі.
А з часом це коли? Нормально, з часом зустрінемось.
Повний ігнор.
Повний ігнор.
Нічого не змінилося.
Ну, його хоч самооборона засмолила.
Сторінка у Фейсбуці. Сайт у нас зараз в процесі розробки.
Добрий.
Київське віче, так. Сторінка Всеукраїнське Київське віче і група Київське віче. Ну, сторінка Всеукраїнське Київське віче.
<laughs>
Ми ж колекціонуємо.
Так.
У нас такі критерії відбору, ось Вадим вибирає.
<laughs>
Кастинг проводить.
Щоб були розумні, кмітливі і вродливі, найвродливіші з Києва.
Та коли ми на засідання йдемо, Іра? Коли на
Да.
У нас є лист про допуск на сесію.
Да?
Так, ми заготували, але як там пройти, не зрозуміло. Зараз їдемо туди. Іра, як
Перепост. Сьогодні такого цирка давно Україна вже не бачила. Це секта Володимира Мунтяна. Її просто виставили для того, щоб ну, безпосередні проблеми киян трішечки заспівати. Ну, як казали, знаєте, гімнами, на Майдані гімнами заспівали, і вже пішла така, що ще не вмерлики опять співають. А зараз... Где? Тут? Ну, я не знаю. Ну, наверное, да. Договор... Всё. Ирина, Ирина, можете мне ссылку эту? Кирус до сих пор мне не переслал с видео, которое он снимал. Потому что он такой этот, ну, знаете ж Кируса, да? Я просто узнал уже от Макса, что у вас есть ссылка. <laughs> Да? Идем.
Що вони крім пісень? Що вони крім пісень? Вони допомагають дерибан.
Да. Я сейчас попробую.
Я помічник. Так. Так. Ні, ну в мене посвідчення.
О, вітаю, нарешті.
Привіт.
Бачили сектантів?
Це вже Київрада пользується їх послугами, да?
Ну так, щоб ми ж заявили, що ми спробуємо зайти з паспортом. Вони думають, ага, давайте ми тоді зробимо цю спробу неможливою. Нагонимо кількість сектантів, нехай заспівають.
Да, я, а як?
Підходьте по черзі тоді.
Леоніда Михайловича пригнали цю компашку, да, это, посольство Божє.
Мунтяна секта.
Паспорт давай, паспорт.
Даю.
Ні, а
Що ти підклей сторінку?
А що вони стоять? Просто Крішна Рама, Рама, Рама Крішна, да?
Ні, а кажуть, ми помолитись за владу. А я кажу, а за що саме? За мир на Сході? Я кажу, а не доречніше було б під Верховною Радою або адміністрацією президента? Кажуть, що зараз вирішили тут. Я кажу, а хто за вас вирішує? Ну, люди вирішили там.
Які?
Ну, <laughs> ну.
Фамілії? Які вирішили?